Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Кожен із нас, хто вкладає свою душу та час у вирощування саду, мріє про літо, коли гілки слив і вишень будуть ламатися від щедрого соковитого врожаю. Але, як ми добре знаємо, справжня битва за цей урожай виграється не влітку, коли ми збираємо плоди, а пізно восени, коли дерева вже скинули своє листя і готуються до довгого зимового сну. Саме зараз, у листопаді, коли природа здається заснулою, інтенсивна робота в саду не просто бажана, вона абсолютно необхідна. Підживлення кісточкових культур, таких як слива та вишня, у цей перехідний період є ключем до їхнього здоров'я, стійкості до морозів і, що найголовніше, до формування неймовірної кількості квіткових бруньок, які наступного року перетворяться на омріяні плоди. Наші улюблені дерева, переживши стрес від плодоношення та літньої спеки, переходять у так званий сплячий режим. Але цей режим – це лише спокій на поверхні. Усередині, на клітинному рівні, відбувається активна підготовка до виживання в умовах низьких температур. Коренева система продовжує працювати, запасаючи поживні речовини, які допоможуть дереву пройти через морози та забезпечити потужний старт навесні. Якщо ми не забезпечимо ці запаси зараз, дерево буде ослаблене, його імунітет знизиться і воно стане легкою мішенню для хвороб та шкідників, а цвітіння наступного року буде мізерним. Тому ми не просто годуємо дерево, ми закладаємо фундамент його майбутньої сили та плодоношення. Це критично важливий аспект, який відрізняє справжнього садівника-професіонала від новачка. Зокрема, саме в цей осінній час на гілках кісточкових культур формуються маленькі, ледь помітні квіткові бруньки. Це майбутні квіти, які згодом стануть плодами. Якщо дерево не отримало достатньої кількості фосфору та калію, ці бруньки будуть слабкими, не зможуть пережити зимові холоди або просто не дадуть зав'язі навесні. Отже, добрива, внесені зараз, слугують своєрідною шубою для коренів, забезпечуючи їх енергією та захистом протягом усіх холодних місяців, від грудня до самого березня. Головна наша мета восени – це забезпечити дерева фосфором і калієм. А ось азот, який так необхідний навесні для бурхливого росту зеленої маси, зараз категорично протипоказаний. Азот провокує молоді пагони до росту, а ці пагони, не встигнувши визріти до морозів, миттєво вимерзають, створюючи ворота для інфекцій і послаблюючи все дерево.
Тому, обираючи, чим підгодувати сливу або вишню, ми орієнтуємося виключно на ті речовини, які зміцнюють клітинні стінки, підвищують цукристість соків, що знижує точку замерзання, і сприяють формуванню генеративних органів, тобто тих самих кліткових бруньок. Коли ж настав оптимальний час для підгодівлі? Зрозуміло, що молоді саджанці, які ще жодного разу не плодоносили, не потребують такого потужного осіннього підживлення, оскільки всі свої сили вони витрачають на розвиток кореневої системи, а не на формування врожаю. Ми починаємо працювати з деревами, які вже вступили в період плодоношення. Найкращий час – це період після збору врожаю і приблизно за три-чотири тижні до настання постійних зимових заморозків. Як правило, це перша половина листопада. Якщо заморозки прийшли рано, краще внести добрива під час листопадового вікна потепління, але не чекати глибокої зими. Перш ніж внести будь-які добрива, необхідно ретельно підготувати ґрунт навколо стовбура. Для сливи, як і для вишні, ми проводимо перекопування ґрунту по радіусу приблизно одного метра від стовбура. Зверніть увагу, що перекопування має бути неглибоким, щоб не пошкодити поверхневі корені, які розташовані дуже близько. Достатньо розпушити ґрунт на глибину приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Саме у ці розпушені лунки, або як їх називають пристовбурні кола, ми і будемо вносити наші поживні суміші. Далі ми стоїмо перед вибором: органічні добрива, мінеральні чи, як роблять найдосвідченіші садівники, поєднання обох типів. Почнемо з органіки. Органічні підгодівлі є універсальними та бюджетними. Вони покращують структуру ґрунту, його повітропроникність і збагачують його поступово. Найперший і найдоступніший варіант – це перегній або добре перепрілий компост. Я ще раз наголошую, використовувати свіжий гній категорично заборонено. Свіжий гній містить надмірну кількість азоту та може просто спалити кореневу систему або знову ж таки спровокувати небажаний ріст. Ми беремо перепрілий компост і на кожен квадратний метр пристовбурного кола вносимо приблизно вісім кілограмів цієї поживної маси. Це не лише підживлення, але й чудова основа для мульчі. Багато садівників також готують поживну суміш. один кілограм компосту змішують з однією склянкою вапна. Вапно необхідне, оскільки воно допомагає регулювати кислотність ґрунту, а кісточкові культури, як відомо, не люблять кислих ґрунтів. Цю суміш рівномірно розподіляємо по перекопаній землі та обов'язково після цього рясно поливаємо ґрунт.
Другий чудовий органічний варіант – це деревний попіл. Це справжній природний скарб, який містить величезну кількість калію, фосфору, кальцію та магнію. Попіл має подвійну дію. Він не лише живить, але й коригує кислотний баланс ґрунту, роблячи його більш лужним, що ідеально підходить для вишні та сливи. Ми беремо приблизно двісті п'ятдесят грамів золи на один квадратний метр землі і просто розсіюємо її по поверхні пристовбурного кола. При цьому варто пам'ятати, що попіл від хвойних порід або вугілля має меншу цінність. Краще використовувати попіл, отриманий від спалювання деревини листяних порід або рослинних залишків. Ще один органічний суперфуд для осені – це кісткове борошно. Воно особливо багате на фосфор, який, як ми вже обговорювали, життєво необхідний для формування сильних квіткових бруньок і розвитку кореневої системи, що запасає поживні речовини. Перевага кісткового борошна в тому, що воно є повільно розчинним і живить дерево протягом багатьох місяців. На один квадратний метр ґрунту достатньо внести приблизно п'ятдесят грамів борошна, змішавши його з верхнім шаром землі. Переходячи до мінеральних добрив, ми говоримо про більш точне та контрольоване харчування. Вони забезпечують рослину цільовими елементами – калієм, фосфором, магнієм і кальцієм, які безпосередньо відповідають за морозостійкість та імунітет. Перший у списку – суперфосфат. Це найзручніше та найпоширеніше фосфорне добриво. Для його використання ми готуємо водний розчин. Приблизно триста грамів сухого суперфосфату розводимо у десяти літрах води. Зверніть увагу, суперфосфат розчиняється досить повільно, тому краще залишити його настоюватися на добу перед застосуванням. На кожен квадратний метр землі ми вносимо приблизно шістдесят грамів цього поживного розчину, рівномірно поливаючи пристовбурне коло. Фосфор, внесений таким чином, одразу стає доступним для коренів. Далі нам необхідний калій і магній. Тут на допомогу приходить калімагнезія. Це добриво є ідеальним варіантом для підгодівлі вишні, сливи, абрикос та інших кісточкових, оскільки воно не містить хлору, який ці дерева не дуже люблять. Калій підвищує морозостійкість, допомагає регулювати водний баланс у клітинах, а магній, хоча й більш асоціюється з літнім фотосинтезом, також бере участь у запасаючих процесах. Під кожне доросле дерево вносимо приблизно сто грамів сухої калімагнезії. Її можна вносити в сухому вигляді, заробляючи в ґрунт під час перекопування, або розчинити у воді.
Не можна забувати і про кальцій. Нестача цього мікроелемента, який необхідний для міцності клітинних стінок, може проявлятися влітку бурим кольором листя та слабкістю плодів. Восени ми компенсуємо цей дефіцит за допомогою сульфату, нітрату або хлориду кальцію. Ми розводимо приблизно двадцять п'ять грамів сухого добрива у десяти літрах води. Цього розчину вистачить для кількох дерев.
Під кожне дерево вносимо приблизно двісті мілілітрів цієї рідини.
Важливо, що якщо ви використовували велику кількість попелу, який теж містить кальцій, дозу кальцієвих солей можна зменшити. І нарешті залізо. Воно потрібне не стільки як підживлення, скільки як захисний елемент. Залізний купорос, який ми використовуємо восени, допомагає захистити сливи та вишні від шкідників і лишаїв, які можуть зимувати в корі. Це не ґрунтове підживлення, а оприскування. Просто оприскайте кожне дерево розчином залізного купоросу по стовбуру та гілках. Це слугує санітарною обробкою наприкінці сезону. Досвідчені садівники радять вносити мінеральні добрива поступово, дотримуючись ритму. Наприклад, вносити їх протягом п'яти днів щоранку, щоб не перевантажувати кореневу систему одночасно. Це стосується водних розчинів. Крім того, є важлива відмінність у підході до молодих і старих дерев. Молоді дерева віком до п'яти років найкраще підживлювати виключно мінеральними речовинами, які мають точно розрахований склад. Старші дерева, які вже давно плодоносять, будуть вдячні за поєднання мінеральних добрив з органікою, оскільки вони виснажили ґрунт значно більше. Після того, як ми внесли всі необхідні добрива, чи то органічні, чи то мінеральні, чи їх комбінацію, необхідно провести мульчування ґрунту навколо стовбура сливи. Мульча – це не просто декоративний елемент, це критично важливий шар ізоляції. Вона захищає поверхневі корені від різких перепадів температури, не дозволяє ґрунту швидко промерзнути, а також утримує вологу, що важливо, адже коріння має отримувати поживні речовини у розчиненому вигляді. Для мульчування чудово підійдуть такі матеріали, як торф, тирса, опале листя з-під здорових дерев або навіть хвойні гілки. Хвойні, до речі, додатково відлякують мишей та інших гризунів, які можуть пошкодити кору взимку.
Сформуйте навколо стовбура шар мульчі товщиною приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів. Але не присипайте сам стовбур, залишаючи невеликий простір для провітрювання, щоб уникнути загнивання кори. Якщо ви уважно поставитеся до всіх цих осінніх процедур, якщо виберете правильний час і внесете збалансоване харчування, то ваші вишні та сливи не просто переживуть зиму, вони вийдуть із неї загартованими та повністю готовими до потужного цвітіння.
Пам'ятайте, що здоров'я саду закладається в осієнні, і саме листопадове підживлення є вашою головною інвестицією у фантастичний урожай наступного року, коли ваші гілки, без жодного перебільшення, будуть рясніти солодкими та соковитими плодами. Дякую за увагу і до нових зустрічей у саду.